Хтось знову каламутить воду. На Сумщині зафіксували повторне забруднення річки Сейм. Воно продовжує невпинно рухатися руслом. А тим часом Міндовкілля повідомили і хорошу новину. Що відомо про стан води в межах Сумської та Чернігівської областей? Та чи варто знову хвилюватися киянам? Усі подробиці розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ця тема турбує українців ще від двадцять сьомого серпня. Саме тоді Державне агентство України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм повідомило, що росіяни вчинили черговий екологічний злочин. Починаючи від чотирнадцятого серпня, ймовірно скидаючи відходи невідомих речовин у річку Сейм, терористи Р Ф спричинили масштабне забруднення водойми.
За результатами гідрохімічного аналізу поверхневих проб води річки Сейм зафіксовано значне перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин, зокрема амонію та завислих речовин.
Кілька тижнів тому жителі Сумської та Чернігівської областей почали помічати, що вода в річці Сейм почорніла. З Сейму забруднена вода потрапила до Десни, де фіксується море риби. Відповідні відео публікували місцеві мешканці.
Просто сом виліз на берег. Він ще трошки плаває. Там сомиків куча стоїть. Боже.
Щуки стояли в берегу, но сегодня.
Темна пляма повільно, але впевнено рухалася у бік Києва. Якщо Чернігів та Суми не використовують річкову воду для побутових потреб, то у столиці близько шістдесят відсотків всієї водопровідної води надходить із Десни. Тоді у КМДА повідомили про створення двох сценаріїв щодо потенційного забруднення Дніпра. За песимістичним прогнозом, якщо неякісна вода із Десни досягне столиці, у місті передбачили запаси очищеної води.
В принципі, сценарії мають бути любі на будь-який випадок життя, але ми кажемо, що можливо, якщо такий дуже неймовірний сценарій, малоймовірний, трапиться, то деякі райони міста будуть з обмеженим водопостачанням.
Але ж при цьому
Але ж при всьому цьому у нас є відпрацьований інший сценарій. Є у нас е, запаси в резервуарах чистої води. Ми будемо тримати їх на самому високому рівні, це близько там півмільйона до чотириста п'ятдесят тисяч кубічних метрів води, яка е, за період проходження плями, як буде використовуватись, також буде подаватись вода із артезіанських свердловин. І е, також є при кожному районі спеціальні точки, які Да, перевізні комплекси, з яких буде питна вода роздаватись, але я, я повторю, це, це якщо дуже малоймовірний сценарій.
півотний комплекс.
За попередніми прогнозами науковців, п'ятнадцятого-шістнадцятого вересня отрута мала наблизитися до Києва. І песимістичні очікування фахівців таки стали реальністю. Отрута з Росії дійшла до Київської області. Станом на п'ятнадцяте вересня вона спостерігалася між селами Літки та Рожне, повідомив заступник голови Державного агентства водних ресурсів Ігор Гопчак.
Забруднення дійшло до триста тридцяти шести кілометрів від впадіння по річці Десна, тобто воно вже у Київській області між селами Літки та Рожни. Але основна концентрація забруднення перебуває у Чернігівській області між селами Остер та Максим.
З його слів, експерти зафіксували перші ознаки зміни кольору води та рівня каламутності у Десні у Київській області. Втім, наголошує він, киянам не варто хвилюватися щодо якості питної води, адже фахівці Київводоканалу вживають усіх заходів для унеможливлення потрапляння брудної води до домівок мешканців столиці.
тринадцятого вересня приїхали сто двадцять тонн активованого вугілля, яке буде використане для додаткового очищення води.
Також були поставлені додаткові бонові загородження, є необхідні реагенти. Київводоканал може прибрати і запах, і органічну речовину. Жителі Києва будуть забезпечені питною водою відповідної якості.
Вже сімнадцятого вересня на Сумщині зафіксували повторне погіршення якості води з річки Сейм у верхніх пунктах моніторингу на ділянці до села Мутин. Причину повторного забруднення з'ясовують, повідомило Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України.
Щодо річки Сейм, на Сумщині спостерігається подальше погіршення якості води у верхніх пунктах моніторингу на дільниці до села Мутин. У селі Чумакове хімічне споживання кисню зросло з вісімдесяти чотирьох і двох десятих до ста чотирьох і двох десятих міліграм на дециметр кубічний. При нормі тридцять міліграм на дециметр кубічний. Збільшився вміст завислих речовин.
двадцять другого вересня Міндовкілля повідомило, що повторне забруднення продовжує рухатися по руслу річки Сейм. Однак на річці Десна ситуація стабілізувалася.
На річці Десна спостерігається стабілізація ситуації. На всій протяжності у Чернігівській області вода посвітлішала, подекуди на дні осад темного кольору. Неприємний запах та мор риби не спостерігаються. У річці з'являються живі водні біоресурси. Переміщення забруднення у Київській області не фіксується.
На Сумщині покращення фіксується по пункту села Чумакове. Прозорість води збільшилася. Проте зберігається жовто-зелений відтінок, місцями сіруватий. Схожа ситуація ще в декількох населених пунктах.
У пунктах селі Мутин та селі Озаричі вода мутна. Рівень хімічного споживання кисню перевищує норму в чотири цілих три десятих рази. Розчинений кисень відсутній. У пункті міста Батурин спостерігається потемніння води, незначний специфічний запах, мор риби не спостерігається. Хімічне споживання кисню перевищує норму у один цілих одна десята рази. Кисневий режим в нормі. Перевищення по вмісту марганцю до одного цілого трьох десятих рази. По азоту, амонійному залізу загальному, нітрат, фосфатах та хлоридах перевищень не зафіксовано.
Далі по течії показники якості води за добу не змінилися. Вода світла, на дні осаду практично немає. Неприємний запах відсутній, мор риби не спостерігається. А яку воду вживаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Я бажаю всім нам мирного неба над головою.